Привіт! Ринок автомобільних олив і технічних рідин дуже різноманітний, і на цьому ринку багато підробок. Тож поговоримо про те, як зберегти свій гаманець і автомобіль від неякісної продукції. Розповімо вам про те, чому продукцію Bardahl не підробляють і навіть більше. Робити це недоцільно. Звісно, можна використовувати БУ тару, але збирати, мити, ну все той ще процес. Отже,
Каністра має унікальну форму і чіткий надпис «Bardahl». Зробити таку форму буде дуже затратно та недоцільно. Лицьова сторона має спеціальну наклейку з логотипом зверху, назвою виду мастила, областю застосування та характеристиками. Зворотній бік каністри має характерну двошарову наклейку, яка є складною у виробництві і на підробках цим нехтують. Тут вказуються всі необхідні характеристики. Кришки зазвичай у всіх подібні. У нас вони дуже якісні. 5 літрів мають лійку, що витягається захисною кришкою. 1 літр та 4-літрова каністра має захисне відривне кільце, яке виходить за рамки самої кришки.
Тепер ви більше знаєте упакування олив Bardahl і будьте впевнені в оригінальності. Автокомфорт – офіційний імпортер Bardahl в Україну та має всі права на використання торгової марки. Обирайте нашу продукцію і залишайтесь впевненими на дорозі. Дякуємо за довіру та обирайте найкраще для вашого автомобіля разом з Bardahl.